Виконуємо номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 4 підручника Алгебра 8 та номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 4 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Скоротіть дріб. І два завдання. Перший дріб чисельник м квадрат, знаменник mn. Другий дріб чисельник 4аб, знаменник 4bc. Приступаємо до виконання. Подамо m в квадраті через добуток двох однакових множників, кожен з яких дорівнює m. І тепер можемо скоротити на спільний множник на m. Отримаємо дріб, чисельник якого m, знаменник n. Другий дріб скорочуємо на спільний множник 4 і на спільний множник b. Отримаємо чисельнику а в знаменнику c. Отримали дріб, чисельник якого а, знаменник c. Номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 4 підручника Алгебра 8 та Математика 8 виконано.